Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр підтверджує, що продовжуються тяжкі бої за Соледар. Це місто останніми днями стало головною точкою зіткнення між російськими військами, які, очевидно, репрезентовані так званою приватною воєнною компанією «Вагнер», та українськими силами оборони. Засновник і очільник «Вагнера» Євген Пригожин вже повідомив про те, що його бойовики контролюють весь Соледар. Однак ніякого підтвердження цієї інформації з незалежних джерел немає. Вважають, що бої за місто продовжуються і говорити про повний контроль російських збройних сил над Соледаром поки що не доводиться. Однак, насамперед у воєнних експертів виникає питання, а навіщо росіянам взагалі такі тяжкі бої за Соледар? Адже захоплення цього міста навряд чи змінить стратегічну ситуацію для російських збройних сил, навряд чи допоможе росіянам здійснити омріяний проект російського керманича Володимира Путіна, тобто вийти на адміністративні кордони Донецької області. Нагадаю, що саме ця мета була, можна сказати, легальною метою так званої спеціальної воєнної операції, що її Володимир Путін розпочав проти України двадцять четвертого лютого минулого року. Як відомо, тоді мова йшлася про визнання так званої незалежності народних республік Донбасу, вигаданих у Кремлі, і про так зване відновлення їхньої територіальної цілісності. Тобто мова йшла насамперед про захоплення усієї Донецької і усієї Луганської областей України. Ці дії російська армія продовжує вже десятий місяць поспіль, однак значних успіхів поки що не досягла. І знову таки, захоплення Соледару і навіть захоплення Бахмуту не призведе до того, що цю задачу буде легше реалізувати. Навіщо ж росіянам Соледар? Тут є відразу кілька пояснень. Перше пояснення пов'язане із престижем. З літа минулого року російські збройні сили не можуть продемонструвати жодних успіхів на українському напрямку. Та ба більше, росіяни змушені були залишити окуповані ними райони Харківської області, де вже думали про проведення так званого референдуму про приєднання Харківської області до Російської Федерації. Вже після того, як відповідний псевдореферендум пройшов на території Херсонської області, росіяни змушені були залишити обласний центр Херсон і зараз холоднокровно знищують це українське місто, ніби й не включали його до складу Російської Федерації за кілька тижнів до звільнення українськими військами.
Залишається, звичайно, демонструвати, що цілі так званої спецоперації продовжують виконуватися і що росіяни готові до того, щоб захопити нові українські міста, насамперед на території так званих Донецької і Луганської народних республік, які вже встигли бути анексовані Володимиром Путіним. Це питання престижу. Є питання престижу Вагнера. Якщо погодитися із точкою зору Пригожина про те, що саме вагнерівці беруть участь у битві за Соледар, то таким чином Пригожин демонструє президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, що його бойовики є більш ефективними, ніж Збройні сили Російської Федерації. Тобто мова може йти про апаратну боротьбу. Керівник найманців, створених спеціально для того, щоб виконувати делікатні завдання президента Росії Володимира Путіна, там, де російська армія і спецслужби Російської Федерації навіть не хочуть брати участі у тих чи інших спецопераціях російського президента, скажімо, на території Африки. Пригожин намагається довести, що Вагнер може бути ефективним і під час виконання найбільш важливих для Володимира Путіна задач, а саме окупації території колишніх радянських республік для їхньої подальшої інтеграції у склад Російської Федерації там, де самі російські збройні сили не можуть впоратися із цим завданням. Пригожин не побоїться публічних конфліктів із міністром оборони Російської Федерації Сергієм Шойгу, начальником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерієм Герасимовим та іншими російськими генералами. Ці публічні конфлікти не призводять до жодних кадрових висновків з точки зору Володимира Путіна. Так, нещодавно генерал Лапін, якого Пригожин відкрито скритиковував за здачу Лиману, призначений начальником головного штабу сухопутних військ Російської Федерації, і вважається, що саме цей генерал зараз стане ключовою постаттю у так званій спецоперації Володимира Путіна проти України. Однак разом із цим Пригожин наполягає на тому, що він є потрібний російському президенту та іншим представникам кримінального оточення Володимира Путіна для продовження війни проти України. Нехай він не може нічого зробити із російськими військовими, але принаймні зупиняє боротьбу російських військових і представників спеціальних служб Російської Федерації із своїми власними структурами. Боротьба ця, до речі, може бути пов'язана не стільки із бажаннями захопити нові українські території, продемонструвати свою потрібність Володимиру Путіну, скільки із фінансовими інтересами. Ми розуміємо, що вони є і у Євгена Пригожина, і у Сергія Шойгу, і у інших представників так званої російської еліти, яка насамперед націлена на пограбування і сформована саме за таким принципом. Спостерігачі помітили, що у повідомленні про захоплення Соледару Пригожин разом із своїми бандитами зробив фотографію на тлі солових родовищ. Про те, що Пригожину Соледар потрібний насамперед для пограбування, про те, що керівник приватної воєнної компанії «Вагнер» націлений на контроль над родовищами цього міста, раніше повідомляли західні медіа, зокрема видання «Гардіан». І Пригожин таким чином ніби підтверджує цей висновок західних журналістів. Так, він у Соледарі не для того, щоб створити якісь нові стратегічні умови для російських збройних сил, і це взагалі не його справа. Всюду, де діє Вагнер, він націлений насамперед на отримання прибутку для свого засновника. Ну а сам засновник, звичайно, готовий ділитися цим прибутком із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та тими представниками кримінальної російської вертикалі, які готові сприяти Пригожину у продовженні діяльності і розвитку його приватної воєнної компанії. І якщо ми бачимо, що Вагнер націлений на захоплення родовищ у таких країнах, як Центральна Африканська Республіка, Малі чи Буркіна-Фасо, то яким чином територія українського Донбасу може відрізнятися з точки зору інтересів Рогозіна і захоплення нових місць для отримання прибутків очільником приватної воєнної компанії «Вагнер»? Ну і, звичайно, за свої прибутки Пригожин готовий заплатити будь-якою кількістю життів своїх найманців, тим більше він зараз має необмежені можливості для вербування нових бойовиків до своєї так званої приватної воєнної компанії, яка з одного боку залишається філією російських спецслужб для виконання найбільш брудних задач президента Російської Федерації Володимира Путіна, а з іншого боку стає конкурентом цих спецслужб у питанні отримання прибутків на тих територіях, де починається діяльність як спецслужбістів, так і вагнерівців. Ну і хорошою ілюстрацією цієї боротьби за потоки є знамените поранення колишнього віце-прем'єра Російської Федерації та голови Роскосмосу Дмитра Рогозіна у Донецьку. От і всі головні мотиви, які пов'язані з російським інтересом для Соледару. Це престиж для росіян з точки зору отримання успіху після багатьох місяців поразок. Це престиж Вагнеру і Євгена Пригожина, і це особисті гроші Євгена Пригожина, якими він буде щедро ділитися із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, очільником усієї цієї кримінальної вертикалі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!